Так, всім привіт. Хочу показати штуку таку. Сьогодні ставив розетки, підрозетники точніше, і перебив провід. Парам! Мало того, що перебитий провід в стіні, так він ще й в такому місці знаходиться. Ну, просто краще не придумаю, бачите? Ось провід. Якби він отут був десь перебитий вище, тут без питань, просто його тут можна було би спаяти. А так, тут він заходить в стіну, ми його тут не можемо спаяти, аж ніяк. Тобто, бачите, провід на електрику в мене йде на 3 провода на 1,5 квадрата. Тобто розетка працює, от тимчасова розетка виведена. Але якщо ми його так залишимо, ми його тут зараз заштукатуримо, закидаємо там шпаклівкою. З часом, якщо дати більше навантаження, включити більш сильний прилад в дану розетку, у цьому місці він тут перегорить. Бо зазначеного перерізу в кабеля вже немає. Тобто тут половина просто стерта, якщо подивитися. Ось от, не знаю, чи передає камера. Бачите? Тобто провід мав бути цілий, а він просто перерізаний, якби стертий. Тобто він не коротить нічого, все нормально, все працює, але повторюся, якщо його так залишити, в цьому даному місці дати більше навантаження на провід, він з часом перегорить. І потім, коли вже буде чистове оброблення, там шпалери, штукатурка, шпаклівка, що тут повинно бути, придеться розбивати. Краще його зараз зробити. Як буду робити? Що буду робити? Дивіться. Зараз тут перерізаю на цьому місці. Цей провід, що йде вверх, трошки достаємо, сантиметрів 20, щоб нам було зручно працювати. Залишаємо в такому вигляді, як він зараз є. Цей кінець, який йде на ту сторону, дістаємо з цієї сторони. Тут ми його шукаємо. Так само сантиметрів 20 дістаємо з стіни, нарощуємо окремий провід пів метра, виводимо його назад, і вже тут цей нарощений провід з'єднуємо з даним. Тобто, ну, на мою думку, це буде найкраще, бо в такому місці ми його тут просто не з'єднаємо. Тут або потрібно вибити такий отвір весь, і то це нічого нам не дасть, бо ми там фізично не зможемо до нього підлізти. Таким чином. Дивіться, з'єднувати буду от такими от гільзами. Отакі от гільзочки. От я от один провід попробував з'єднати. Тобто, ну, його неможливо роз'єднати. Я його вже і плоскогубцями тягнув, і руками, тобто тримається прекрасно. Тобто така от гільзочка, два провідки вставляється, таким от препаратом, прибором точніше зажимається. Все. Зараз ми це все зробимо, виб'ємо, результат покажу.
Так, значить, цей, що був перебитий, ось він. Ми його відкусили. Завели новий провід. Взагалі от просто телепається. З цієї сторони от він виходить, цей кусочок. Це той провід, який ми відрізали. Зараз ми їх тут з'єднуємо. Штробу закладаємо. Цей провід от виходить з цієї сторони. І ми його з'єднуємо так само тут з перебитим. Опресував. Зараз надягаємо термоусадочки маленькі, потім загально на великий провід. Провід в стіну заштукатурюємо і переходимо на іншу сторону. Вивели кабель, підрівняли, наділи термоусадочку, не забуваємо. Наділи термоусадки на тонкий кабель. Кінечний результат. Термоусадочка надіта. Всередині згільзовані три провідочки. Тут висверлено. І отут оця вставочка, яку ми робили тут. Ми знайшли цей провід, добавили, він вийшов сюди. І оце той провід, який був старий. Тут він з'єднаний. Все. Зараз ми його заштукатуримо. Всім дякуємо за увагу.